Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами будемо робити сік із гарбуза. Дуже смачний, ну просто неперевершений. Нам потрібно два кілограми гарбуза. Я взяла також золотистий гарбуз, такий він дуже колір має насичений. Дві великі апельсини. Одна апельсина у мене без цедри, я забрала, як зробила цукати. Цукор двісті грам, лимонна кислота рівна, столова ложка рівна, не повна така, навіть менше, як рівна. Виймаємо середину з гарбуза і обчищаємо шкірку. Дівчата, в кого немає такого гарбуза золотистого, то нічого, можна робити і з такого звичайного гарбуза. Цей гарбуз, він менше солодкий, не такий солодкий і має трошечки насиченіший колір. У мене вийшло два кілограми вже очищених гарбузів. Ріжемо на довільні кусочки. Я у рукавицях, бо дуже гарбуз зафарбовує руки. Наливаємо води, щоб покрило всі гарбузи. У мене вийшло дві з половиною літри води. Поставили варити гарбуз. Варимо до готовності, пів години від закипання приблизно. Банки стерилізуємо. Вичавлюємо сік із апельсинів. Я додала ще пів апельсина, бо один апельсин у мене був маленький. Шкірку апельсина можна використати для цукатів. І так поставили, вже починає закипати. І так, пройшло півгодини, будемо блендером збивати гарбуз. Можна збивати і погружним блендером, якщо він потужний. У мене погружний блендер не дуже збиває так до однорідної маси. І тому я міксером збиваю, він дуже потужний і гарно збиває до однорідної маси.
Збили все і тепер знову кладемо на вогонь. Добавляємо сік апельсина, добавляємо також цукор і лимонну кислоту. На даному етапі можна попробувати і додати або цукру, або лимонної кислоти до вашого смаку. Від закипання п'ять хвилин кипіти має. І так, дівчата, уважно дивіться, якщо каструля повна, дивіться, щоб не збігло. Можна збирати піну, можна і не збирати. Це м'якоть, воно нічого, нічого страшного. Пройшло п'ять хвилин, будемо розливати у стерилізовані банки. Я поставила ложку, щоб не трісла банка. Ложку, звичайно, облила кип'ятком. Так у нас вийшло чотири літри прекрасного, насиченого, такого густенького соку. Ніхто не може розпізнати, з чого це сік. Всі кажуть, що це з апельсина. Дуже смачний сік, просто неперевершений. Хто хоче, може собі розбавляти, бо він такий, ну, густенький такий собі сік. Я цей сік роблю вже чотири роки і всі дуже задоволені. Я закрила три банки, одну банку лишила на дегустацію. І так, лиємо. Сік, дивіться, друзі, який прекрасний, ну просто неймовірно. Ви обов'язково мусите зробити такий сік і не пожалієте. Хто любить холодненький, можна додати льоду. Попробуйте зробити такий сік і ставте коментарі. Всього доброго вам, дорогі, здоров'я і мирного неба над нашими головами.